Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик, друзі. Ну, коротше, ви мене замучили цим Navionics, друзі, рішили ми цим все ж таки зайнятися. Але у зв'язку з тим, що зараз військовий стан і це все дуже обмежено, друзі. Тому на даний час можливо встановити тільки на Київську область, друзі. Так що, кому цікаво, я залишаю під цим відео номер телефону на Telegram, де ви зможете проконсультуватися, отримати всю необхідну інформацію, отримати АПК, файлики з самою картою. Друзі, це все буде не безкоштовно, але в районі розумних коштів. Там копійки. Хлопці там хочуть 200-300 гривень. Безпосередньо займаюся не я, але, друзі, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, вам допоможуть. Тому що мій <laughs> канал тупо цим Navionics і пишуть мені і в коментарях, і залишають мені на пошті куча повідомлень, друзі. Тому я вирішив вам допомогти. Хлопці зробили дуже велику роботу, тому ви самі повинні зрозуміти, що кожна робота повинна достойно оплачуватись. Тому, друзі, кому там не тяжко, хто скільки зможе допомогти хлопцям. Ні, там мінімалка, по-моєму, 250 гривень. Я хлопці попросив, хлопці займуться цим всім. Так що, друзі, кому цікаво, Київська область, карта глибин, Navionics на Android буде у вас працювати. Так що, друзі, звертайтеся. Там буде це все оформлятися дуже швидко, дуже просто. Чекати на відповідь недовго. Ну, звичайно, що в нічний час вам ніхто не допоможе, а от там з 8 до 10 вечора, я думаю, вам будуть допомагати, друзі. Без проблем. Так що, друзі, кому цікаво, звертайтеся, пишіть на телеграм-канал, вам допоможуть, розпишуть все, що потрібно зробити. Я собі вже зробив, у мене все працює. Я думаю, хоч для київських рибалок якась та допомога по рибалці буде. Так що, друзі, дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Зустрінемось на риболовлі. Так. Ну і, друзі, закінчиться військовий стан, буде карта розроблятися і на другі регіони.